Війна до нас, для нас розпочалася двадцять четвертого лютого, рано вранці. Нам зателефонували із Вознесінська, чоловіка дядько, і каже, у вас розпочалася війна. Ну, ми не повірили. Ну, ми спали собі, ми нічого не чули взагалі. Ну, коли вийшли на подвір'я, то, звісно, трошки побачили вертольоти, самольоти в небі, як в стороні Каховки гепало, то злякалися. Дуже за себе злякалися, в першу чергу за дітей злякалися. На той момент в мене їх було четверо, а вже після війни в мене родився, народився ще син. Я хотіла, мене і брат просив, щоб я виїжджала, і ну, жалко було бросати усе. Тоді не думав якось, думав, що ай минеться, ай не зайдуть, ай далеко від траси, їм тут нема що робити. І то сидів до останнього, ждав. Нам казали тиждень-два, тиждень-два, місяць, вас звільнять. Ну, не дочекалися. Прильоти були. Самі перші, які до нас зайшли, це був, по-моєму, березень місяць, кінець березня. Самі перші навіть заселилися в нас отут напроти, зразу, за городами. Ми бачили їх, вони бачили нас. Саме перше, куди прилетіло, це прилетіло сусідам в кришу, ці касети. Потім нам в полісадник прилетіло перед вікном, на город ззаді, спереді. І ще десь у дворі впало, по-моєму, тут в полісаднику. Мені поначалу було цікаво, де воно падає, що воно падає. Я вибігала, дивилася. Кожний цей прильот я бігала, дивилася, де воно впало. Я до останнього не, не ховалася ніде, поки не безім'яне, Фрайфель, по-нашому ми на нього кажемо, поки його не обкидали авіабомбами, от тоді я вже злякалася. І тоді я забрала дітей, сказала чоловіку, або їдеш, або ми їдемо без тебе. І поїхали. Ну, виїжджали ми дуже довго. сьомого жовтня ми звідси виїхали, а сімнадцятого жовтня ми тільки приїхали до Кривого Рогу. Василівки не випускали. Дуже там жесть, коротше. Обшуки в нас були, вони не шукали, просто як ото провірка, чи як ото вони по сараям заглядали, паспорта провіряли. А, був в чоловіка, в сусідів базин, то як води не було, вона сусідка за границею була, ми там воду брали. І прийшли туди русські чи з Крима. Кримчаки вроді. То чоловіка заставляли роздягатися, пити воду, шукали наколки, чи вода не отруєна. Та, собаку поїли, каструлю вкрали.
Е, ну, недолугими здалися в тому, що для них це було дико, що в нас є інтернет, є світло в селі, асфальт, машинки, автомат, як вони кажуть, в хаті унітаз стоїть. Це як? Ну, отак ми живемо. Для них оце було дико, що у нас це все є. Я якось казав, це повинні ми так жити, а не ви. От, їм понравилось наше село. Як вони кажуть, у вас красиве село, що у нас усе ухожено. У нас була своя школа, дитячий садочок, сільська рада. У нас було все. Остались ми без нічого. Саме перший прильот був ось тут, в трояндах. Порозбивало. Камішки оці, як вони, шарики, да? Ось, ось. Вибило вікно повністю. Оце ось, що нам замінили. Ось побило. Ось, ось, ось. Це так па. А, все ще. А це чоловік з дитиною якраз встигли заскочити і пробило шариком від касетного снаряда. Це двадцять п'ятого серпня, коли били ангари, у нас попадали потолки і пішли далі тріскатися. Стіни поотходили, все. Ну, вікна повністю немає. Грошей не було його за що ставити, без роботи, без нічого обоє залишилися. Ну, дах протікав, да. Підставляли миску, у нас там в одному місці. Підставляли миску, туди капала водичка. Дах, ну, ну, потолки в хаті по, ну, пазли можна слажувати. За програмою «Пліч-опліч» нам відновили дах, поставили нове вікно. Дякуємо. Якби не хлопці, не програма президента «Пліч-опліч», ну, ми б не знали, як зимувати, то що, ну, зараз на даний момент для нас це дуже дорого. От працює один чоловік, я в декреті. Ну, зараз такої можливості у нас немає. Так, дякуємо хлопцям і програмі «Пліч-опліч», президенту.